Всім привіт, це Тарас, інтернет-магазин МедБаза. На огляді у нас крісло вертикалізуюче Lifestand. Е, зараз вам покажу основні його можливості, що він може, а потім перейду вже більш до таких технічних моментів, параметрів і так далі. Отже, це у нас крайнє положення. Дивіться, от можна в такій позиції знаходитись, е, десь, можливо, там відпочити якось, щоб спину трохи розслабило. От так от можна відкинутись. Ця вся конструкція, вона їздить. І є у нас пульт. До речі, підголівник, як ви бачите, тут можна настроїти трохи вище. Я, щоб вже не перезнімати відео, я, я вже не буду того робити, але він регулюється по висоті, кут нахилу і так далі. І от ми можемо, є у нас пульт, працює від акумулятора, блокуємо колеса. Є тут ремінь безпеки, плюс додатково ось так от робимо ось ці ручки і натискаємо кнопку вверх. Можна і от в такій позиції, ну, зупинитись і в такій позиції їздити, як вам зручно. В будь-який момент відпускаєте кнопку і е, крісло от стає. Тобто весь час я тримаю кнопку натиснутою. Чесно кажучи, для мене цей вертикалізатор трохи він замалий, в мене зріст сто вісімдесят шість сантиметрів. Е, мені би пасувало б, щоб ще була далі, тому що трохи для ніг незручно, мені треба ще більшу глибину сидіння, або просто щоб далі знаходилися ось ці е, наколінники. І от, дивіться, вся опора йде от на ноги. Тобто тут зафіксовано, збоку зафіксовано. До речі, дуже зручна спинка. Просто от вона мега зручна. Конструкція є доволі стійкою. Звісно, якщо ви захочете е, випасти, ви це зробите. Але я не думаю, що це варто робити. І треба потім назад, то назад натискаємо кнопку. Думаю, хто шукає отаку річ, то не треба пояснювати, що вертикалізація необхідна для покращення загального стану, щоб кровообіг краще працював. І, і ще багато чого. Хто людина з інвалідністю, ви самі знаєте свої проблеми. Або також може бути він помічний у побуті, щоб ви там щось достали з верхньої полички, плюс він займає не так багато місця, як якийсь класичний вертикалізатор. І дуже класно, що тут є поступова вертикалізація. Тобто ви не одразу стаєте на прямі ноги, а це все відбувається поступово. Ручки ці от піднімаються. До речі, дуже класна спинка. Тут є такий Я, я не знаю, ну, отвір, е, тобто ця спинка, вона набирається повітря, от я вже випустив, і зараз я спираюсь. І коли мені треба, я просто закручую, і в мене спинка, вона м'яка, там повітряні камери, і вона стає під е, форму мого тіла. І давайте по параметрах вам трохи розкажу. Ширина сидіння між підлокітниками сорок три сантиметри, ну і загальна е, ширина сидіння сорок три, загальна ширина шістдесят шість, а глибина сидіння регулюється тридцять шість сорок шість, зараз вона встановлена на максимумі, тобто сорок шість. Висота від сидіння до підлоги п'ятдесят сантиметрів, висота спинки п'ятдесят сім, доволі висока. Важить він приблизно тридцять п'ять кілограмів, ну нелегкий. І навантаження максимальне сто двадцять кілограмів. Він знаходиться в повністю робочому стані. А, звісно, є питання по зовнішньому вигляду, по корпусу. Десь можуть бути якісь царапини. Так, дивіться, ось це у нас так. Бачите, застібаються оці наколінники, вони тут м'які. Е, наприклад, ось це от, бачите, такі от є царапини. А так, загалом, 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 е, підніжки. От вони відкидаються. І все. Плюс вони регулюється їхня висота. Тут вже стоїть на максимумі. Можна ще зробити нижче. В ідеалі варто розглядати а, це крісло, якщо у вас зріст менше, ніж сто вісімдесят сантиметрів. Я думаю, тоді буде якраз саме класно. Тут так само, бачите, є оці царапини, колеса передні литі. Дивіться, все от обертається, нічого не штопориться. Значить, підшипники у нормі, плюс можна, бачите, регулювати їх по висоті. А задні колеса, до речі, по висоті ви вже не порегулюєте. Отже, задні колеса по висоті не регулюються. Ну, вже трошечки вони, вже ви бачите, стерті, але якщо вам там по дому гасати, то ще буде і буде їздити. Гальма все працює, можна регулювати їх по силі затиску. А, так, так, так. Колеса задні литі. Доволі непоганий стан. Є, звичайно, що царапини на ободах. Це у нас швидкоз'ємна муфта, можна зняти одним натисканням. Ось тут у нас, бачите, тут ми регулюємо глибину сидіння, тобто відкручуються а, ось ці от болтики.
І можна зробити його ще меншу глибину. Саме сидіння, воно простеньке, а от оце у нас оригінальне, вже таки трошки і воно затаскане. Отут у нас, бачите, регулюється. Можна зробити більший такий, типу як натяг. Може, бачите, трошки з часом роз'їхалось. Спинка це взагалі суперова. Дивіться, от вона знімається. Можна цей чохол попрати. Всередині тут ось ці от камери. Регулюється вона а, так. По ширині регулюється? Ні, по ширині вона не регулюється, до речі. Але ось тут, бачите, це хоп. Набирається повітря, потім ви сідаєте, підключуєте оцей от вентиль, і воно вже стає під вашу форму тіла. Ось ці у нас підлокітники, от вони піднімаються. Отак їх можна, отак. Як хочеш. Е, спинка. Спинка, ось вона знімається тут, з іншої сторони, і просто її знімаємо. Також спинка, вона якби взагалі складається. А давайте я зараз. Дивіться, от така от спинка позаду. Тут у нас е, скринька з акумуляторами, вони потім можуть мінятися. Ось тако натискаємо і кладеться спинка. Бачите, складається. Тобто тут дуже легко знімати оцю от спинку. І, до речі, можна регулювати ще по висоті. Тут її виставити, це складається і він доволі є, стає компактним. Тобто можна в автомобіль завантажити. А, і ще тут є дуже прикольна штука. Це якщо у вас розрядився пульт, а ви стоїте в верхньому положенні, знизу тут є, дивіться, ось це ми тут хоп, і виключаємо взагалі. Він не буде працювати, тобто виключаємо сам механізм підйому. А ось тут у нас є кнопка, бачите, це от пише тут актуатор. І переставляємо на Emergency. І він, треба попасти. І бачите, і стає у крайнє положення, тобто з вертикальної, з крайньої вертикальної точки він вже опускається, типу, в самий низ, щоб вас посадити. Отака класна штука. А, підголівник. От ми можемо регулювати а, по висоті. Так. Він дуже тут такий цікавий.
Ось тут ми відкручуємо. Оп. Тут ось це відкручуємо. І отак от. Ну, одним словом, все регулюється, все окей. Правда, отут він дещо трохи пошкоджений. А так, все функціональне, все працює. Інтернет-магазин МедБаза. Дякую за увагу.